Мир усім, дорогоцінні. Бог, Він дав для кожної людини тут на землі усі зручності, дав усі інструменти і дав усю владу. Влада – це є перемагати усі хвороби, усі тривоги, усі прокляття. Коли ми можемо це робити? Коли ми будемо з Ісусом Христом. Тому що Ісус Христос, Він переміг смерть, Він переміг хвороби, тривоги. Так, і Він нам залишив тут на землі свою церкву. Він нам дав Божих людей в наше життя, які нас навчають, які нас ведуть дорогою праведників. І все, що ми повинні, все от наше зусилля, так, тому що Царство Боже, воно зусиллям береться. І все, які зусилля людина повинна приділити, це бути покірним перед Словом Божим і перед Божими людьми. Тоді в її життя приходить благословення, тому що Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. Тому то ми благословляємо кожного, щоб Слово Боже опустилося в ваші серця і проросло, і дало плід в 30, в 60 і в 100 крат.